Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас карту дня на середу, на 17 грудня 2025 року. Чотири варіанти. Дуже цікава колода, нова. Хочу її попробувати, да? Називається перевернута, да? Там змішана. Тут карти перемішалися. Да? І оце хочу 116 карт. Вона якби і таро, і оракул, все разом. Але таро, але вона читається дуже цікаво, і мені вона дуже подобається. Недавно її тільки купила і хочу попробувати, як вона зайде до вас. Якщо сподобається, то будемо нею дивитися енергію дня, карту дня в подальшому. І так, не будемо довго лялякати. Наші незмінні чотири варіанти карти дня, енергії дня. І я прошу вас зробити свій вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, вибирайте. Кому потрібно більше часу, ставте, будь ласка, на паузу. Починаємо. Вітаю вас, одинички. Давайте подивимося, що тут у вас. Ну, незмінно, тузи незмінні. У вас туз кубків, день почуттів, день емоцій, відкритого серця, новин, емоцій. Таке буде дуже приємне щось. Емоційно наповнений день. Оце буде ваш почуття, день почуттів. Давайте подивимося, що це будуть за почуття, з чим це будуть пов'язані почуття. Чуттєвий день, да? Тобто все будете через серце пропускати. От знаєте як? От як часто зараз буває, немає праздничного настроєння, немає ресурсу, немає сил, немає нічого, нічого не хочеться. Якось таке якесь подавлене состояння. От, але по карті смерті ви як наче скажете, ні, треба взяти себе в руки, треба щось поміняти, треба щось зробити. І карта дев'ятка кубків – це карта як, ну, свята, виконання ваших бажань, та здійснення ваших бажань. Це карта задоволення, тобто те, що хотіли, те й отримали. Якось себе Піднімете, да? Вибачаюсь. Ну, по імператриці на даний момент ви... Карта імператриці показує на даний момент, да, що у вас тут є, ваші дії. Це імператриця, це створи красу, вкладись в щось те, що принесе результат. Тобто любі ваші справи дають плодотворні. Тобто, а у вас так воно є, дивіться, у вас шестірка пентаклів – це якась чи допомога, чи ви якось вирішуєте якісь, можливо, питання, які вам, ну, от, дадуть з часом, ви будете цим задоволені. Так воно і є, бо наповнене. А поначалу буде таке, не хочу нічого. І король кубків, це ми дивимося енергію. Король кубків – це енергія теж почуттів. Тобто ви будете задоволені зробленою своєю роботою, своїм ну, от, результатом. Да? Якось навіть поначалу, знаєте, як буває, от сил немає щось зробити, прям ну так не хочеться. Така якась апатія. А потім якось почав то одне, то друге, то третє, зацепився за одне, вклався туди, і воно якось так, як комом, да, отак воно накручується, накручується, і воно в конечному ітогі ти його робиш, як ото кажуть, не так страшний чорт, як його малюють. Оце буде і у вас таке, як наче спочатку сил немає, а потім помаленьку, помаленьку розкрутитеся і будете в кінці дня там скажете, Боже, який я молодець, чи яка я молодець, що я там зробив, і емоційно буде цим задоволені. Тобто любі справи, які будуть у вас в цьому дні, ви можуть піти спочатку казатися вам дуже такими важкими, неприємними, але згодом ви зрозумієте, почнете їх робити, і як ото глаза бояться, руки роблять, і воно в конечному ітогі буде задоволені своїм результатом своєї праці, своєї діяльності. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх одиничок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, двічки. А у двічок, ось дивіться, карта миру. Карта мир – це закінчення якогось періоду або закінчення якоїсь, не знаю, сторінки вашого життя, або закінчення життя, ну, року, не годового солярису, да, в когось може бути зараз, хто у нас там, козероги, да, і, по-моєму, стрільці, оце у них, да, як наче день народження може бути. Але закінчення чогось, закінчення року, наприклад, навіть, да, іде підходить до кінця. І Карта правосуддя. Дивіться, бачите, воно як змішано. Карта миру і карта правосуддя. Тобто, якщо ми беремо карту миру, ми кажемо закінчення по правосуддю. Тобто, що робили, що вкладували, що давали, як працювали, так по кінцю те й отримаємо. Тобто ви на слідуючий, ну от на слідуючий день, у середу отримаєте те, що заслуговували, що вклалися, то й отримаєте. Давайте подивимося, а що ви отримаєте, да? Що саме, що це буде? День такий, ну, скажімо, підведення ітогів. От таке чогось. Ітого. Оце. Давайте подивимося, що там. Ну, так воно і є, дивіться. Отут я можу сказати так, наприклад, корпоративи зараз є, да, щось таке. От по карті королева Пентаклів це у нас раціональне використання, тобто це добробут, да? Тобто матеріальне щось. От ви щось отримаєте матеріальне, але ви якось, знаєте, боролися, кажуть, боролися за своє щастя, вкладувалися, робили на результат, працювали на результат, боролись на результат. І в конечному ітогі прояснення, да? Тобто прийде якесь вияснення, чим ви будете задоволені. Да? Тобто, можливо, хтось в якомусь співпраця, да? Можливо, в союзі в якомусь, да? Разом, ви щось робили на матеріальному, да? Ну, на роботі, наприклад, чи неважно де. Ви його вкладували, робили, йшли до своєї цілі. Завершення, кінець году, підводимо ітоги, прояснення і дає вам покупкам, тобто, ну, приємне, все одно. Королева кубків – це те, що задоволення, да, емпатія. Але я хочу сказати, все одно якось ви розчитували на більше, скажімо так. Можливо, вас оцінять не в повному обсязі, ви трошечки будете на це трішечки обіжені. <laughs> Щось таке по ітогу, як наче трошечки не те, що планували, отримали. Ну, якось не так. Хотілося більше, <laughs> скажімо так. Не тільки в матеріальному, можливо, признання, можливо, похвали. Це в кожного по-різному. Але якесь все одно в мене якесь таке по відчуттю, що це як наче Підітожено і зроблено якась, ну як, вивод, ітог, да, отаке щось. У когось, мабуть, буде так. Що вклали, те й отримали. Але якось ви таке по відчуттю, що ви вклали набагато більше, чим ви отримали в результаті. І будете трошечки цим, як наче, незадоволені. Але день такий буде, і енергетика така буде, як, ну, по результат, цыплят по осені считають. Оце буде таке якесь. Да, от. Давайте тепер підведемо ітоги, отаке по відчуттю. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх двієчок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю трієчки, що тут у вас? А в трієчок Верховна Жриця. Верховна Жриця і колісничий. Бачите, колісничий, який колісо сюди поломане, і він не їде, він сидить, тобто він не діє. Тобто немає щось, немає дії. Немає дії із-за відсутності, наприклад, знань або відсутності якась таємниця може бути, є підводні камні, наприклад, які ви не знаєте, вдалі не можете рухатися. Щось буде те несподівано, що в цьому дні, несподівано буде те, що сюрпризно, те, що не дасть вам можливості здійснити ваші плани. Якось, знаєте, зупинка колісниці із-за прояснення якихось там ситуацій, наприклад, да? Таких неожиданих, сюрпризних. Таке, здрасте, а ми чого не ждали, тому... Наприклад, вам треба поїхати щось забрати, а воно, наприклад, не доставили його. Да? І ви такі, о, так надіявся, так у мене від нього щось залежить дуже багато, а я, наприклад, не можу цього зробити. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Планування, оце ж ваше планування, вибір, не знаю, що робити. Ну, от, по Верховній Жриці непонятка якась, да? От, куди, що. Але я хочу вам сказати, ви не отримаєте того, що ви хочете. Да, треба все прояснити. По пажу мечів проаналізуйте, проясніть, куди двигатись не знаєте. Треба подивитися на підводні камні, розібратися в якихось неожиданих сюрпризах. Подивіться, розберіться, проаналізуйте. Ви якось із-за того, що у вас так не получиться, ви не зможете як правильно, да, дія не вибрана, куди їхати. Ви будете якісь закриєтеся, якось трошки огорчитесь, скажете, не хочу, ну, от якось обідитесь. Я б сказала, по четвірки пентаклів, значить трошечки обіда буде, от таке по відчуттю.
Да, емоційно якось закриєтеся в собі. Емоція, нікому не дам свої емоції. Бажання моє не виконали, все, сижу, закрився. І якось навіть буде в кінці якось аж, ну, боляче. Ограничення, не зможете якось зробити заплановане те, що ви запланували в цей день, ви його не зможете реалізувати. І за якоїсь несподіванки, неожиданості ситуації, яка проясниться, ви як сюрприз, да? Верховна Жриця так, тайне стане явним. І ви такі, о, все, зупинилися, емоційно подавлені, немає руху, і ви такі будете, не здійсниться те, що ви хочете. Такий мій прогноз для дореньких моїх трійчок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал. Я вам дуже-дуже за це вдячна. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, четвірочки. А в четвірочок, дивіться, карта старшого аркану дурень. Беремо основу дурень, але ви бачите, що намальований на цій карті карта імператриці, тобто початок творіння, початок нового, початок чогось нового у вашому житті. Я б не сказала, що це якась, ну, так, ребячество, да, там, як дитина кажуть, дурень – це як дитина. Ні. Тут, я думаю, тут все, дивіться, лебідь чи гусиня, да, і це якось, імператриця – це те, що дає результат, тобто творчість наша, взращування, да, от ми вкладаємося і дається результат. Дитина, але з часом. От це може бути в когось, наприклад, якщо це для когось актуально, ви знаєте про, може, що вагітні хтось, да, там з близьких. Також це може бути початок якоїсь справи, яка в конечному результаті вона дасть вам плоди, принесе. Бо тут імператриця – це те, що ви вже продумали, подумали, спланували, прийняли рішення і почали двигатися. Це не глупе, це не якесь таке відкрите, нічого не розумію. Ні. Бо тут імператриця йде з булавою, тобто я керую, я веду, у мене є чітке щось. Ну, незважаючи на те, що перед нею, наприклад, тут обрив, але вона ну, продумана, тобто красні тапці, да, тобто шлях продуманий, вона осторожно йде, і вона не така, не по-глупому. Тобто у вас буде день, який, ну, от ви продуманий день, спланований день. І давайте подивимося, з чим це буде пов'язано.
Чим це? Якісь у вас нове щось будете, наче вкладувати перший камінець, фундамент, да? Якось початок чогось нового. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. У когось може бути відносини особистого характеру. Оце можуть бути відносини особистого характеру. Це вас особисто касається. Сумніви, от знаєте, можете дуже довго сумніватися, не знали, не могли прийняти рішення, самі з собою емоційно боролися, треба, не треба, поїду, не поїду, хочу, не хочу. Оце ваше емоційне, не знаю, навіть страх оцей, початок чогось, да, в вашому житті. Але ви, може, саме у середу приймете оте судьбоносне рішення і початок чогось, да, от, хватить сомнення, да, я вирішила, я чи вирішив, да, я починаю. От тут сім'я, тут ваше особисте, ваша сім'я. Але тут є шестірка, як би сказати, шестірка мечів. Шестірка мечів – це у нас про вихід з хаосу. Оце те, що я вам кажу. Сумніви ваші, непонятки якісь вийшли з хаосу і починаєте двигатися. А тут у вас по карті дурня двигаєтесь, але ж то теж таки є план, є все, але ви не знаєте, що вас там жде впереді. Ви тільки в середу зробите перший крок, щось почнете двигатися, почнеться рух ваш, як в нове, в приємне нове, але це мені здається, що це особистого характеру. Це може, ну, я знаю, сім'ю хтось создає, вагітність, переїзд, можливо. Вийшли з якогось кризису, ідете, рухаєтесь далі. Нарешті поставили оцьому емоціональному конфліктному ситуації в вашому житті, поставили крапку і пішли, і йдете далі. Да, йдете. Все ж таки, мені кажеться, для кого актуально, це може бути дійсно, хтось почує, що хтось вагітний, якась новина буде про вагітність. Щось мені так кажеться, не знаю, щось по відчуттю. Але кому це не хто кажуть, та я куди там вже рожать, да? Ви можете почути про це, да? От хтось там знайомий, хтось з близьких. Собачка у нас злая, злая маленька собачка. Такий мій прогноз, вибачайте, будь ласка. Такий мій прогноз, кого це не доповнюючі карти, ви знаєте, що це тільки для тих, хто повинен це почути. А взагалі, я ж кажу, це початок чогось нового. Вийдете з якогось кризису і почнете якийсь новий етап вашого життя. І це продуманий етап, це якось збалансований, спланований, підхід до нього буде як обдуманий підхід на зміну вашого життя. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані і вам подобається те, що я роблю. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До побачення!